На екрані я зібрав пул футболістів, які в поточному трансферному вікні можуть приєднатись до Ноттінгему. Декого я сам шукав, а декого ви порекомендували в коментах. Наш трансферний бюджет складає сорок шість мільйонів. Стосовно тих футболістів, яких ми вже підписали. Поля Погбу будемо прокачувати на опорника. Також хочу, щоб Мемфіс Депай грав відтягнутого форварда. І на наступну гру проти Крістал Пелес що Депай, що Погба вийдуть з перших хвилин. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Але так вийшло, що вже до п'ятнадцятої хвилини ми пропустили. Не змогли розібрати свої штрафні після стандарту, і ось так один нуль вже летимо. В першому таймі ми грали краще, ніж опоненти, але забити так і не вдавалось. На другий тайм ми перебудувались і почали грати в два форварди. До Депая в пару доєднався Ігор Джезус. Погба сів на заміну. І ви знаєте, після таких переналаштувань діло прям пішло. Ігор Джезус з м'ячем віддає передачу на Мемфіса Депая, той на пейсі втікає, чудовий момент, підбирає під себе. Я не знаю, як він тут не забив. За п'ятнадцять хвилин до кінця матчу Алекс Зінченко, який не так давно з'явився на полі, асистував на Мемфіса Депая. Рахунок став один один. А за п'ять хвилин до кінця подачу з кутового і Аїна. Аїна перший, хто розібрався в штрафному майданчику і вивів нашу команду вперед. Далі ми продовжили роботу на трансферному вікні. По вашим рекомендаціям ми підписали Айдена Хевена. За молодого таланта з Манчестер Юнайтед ми віддали майже три мільйони. Також в оренду в Тоттенхем відправляється Джеймс Маккаті. І мені в минулому матчі так сподобалось грати в два форварди, що я прям зацікавився цією схемою. Отже, наступний свій поєдинок Nottingham Forest проведе проти футбольного клубу Челсі. Це другий раунд Carabao Cup. З одного боку, нам не дуже пощастило зустріти одразу такого опонента на такій стадії. Але з іншого боку, Челсі вони не такі вже прямо серйозні, які були раніше. Можна грати. Мені сподобалось грати в два нападники, тому й на цей поєдинок я виходжу з Джезусом та Депаєм. Є в цій зустрічі один стовідсотковий плюс. Ми проводимо її в себе вдома. Який буде результат, все залежить від нас. Таке закидання. Дістає! Депай! Пробиває Йоргенсен. Я, чесно кажучи, думав, що там офсайд. Втрачаємо м'яч. Ні-ні-ні-ні-ні, відміна. Не хотів я падати, тут хотів. Свою жовту ми отримаємо. Назад ще можна. Спокійно. Спокійно. Контрольовано і втрачаємо м'яч. Депай, як так можна? Тільки от Депай ніхто нічого в команді не скаже. Як не як. Легенда. Андерсон, дивіться, як він чудово відіграє. Тільки от потім оцим пасом ми обрізаємо всі його заслуги. Хай йде м'яч. Сука, не вийшов! Закрити. Чудово. Які відскоки. Ну що це за херня? Ну.
Що це відбувається? Пробий! Перевір! Ну, влучати. Ну що ж, друзі, після першого тайму рахунок в матчі нуль нуль. Я не проти пробити пенальті. Тільки от я не знаю, тут буде додатковий час, матч відповідь чи одразу серія. Хартман зліва перейде направо, вийде направо в атаку Баква, а зліва буде Зінченко. Зіна у нас універсал, може закрити абсолютно любу позицію. Робить навіс! Пробий! Офсайд. Ну, вони тільки так можуть забивати. Я не розумію, чому ніхто не грає на підборі. Удар і... Центральний захист у нас прогулюється. Погано в тому, що в нас атак немає, що відіграти. Та ну! Зіна, бля! Пацани, що треба зробити, щоб вони не сідали так низько? Я вже піднімав рівень захисту. Ну диви, дивіться, де вони сидять! Встаньте ви в лінію, просто стійте, чекайте. п'ятдесят. Не сідайте ви низько. двадцять хвилин ще є, я думаю, що
He read the shot and had
при бажанні, при без... От якщо не будемо грати так по-дебільному, це в нас вийде. Сьогодні, я так розумію, привозять абсолютно всі мої футболісти. Нікого не можу виділити. Блядь, ну що з передачами, с***? Диви. А тут всі відскоки на нього. І знову. Та задрав, сука! Перед собою відбиває! Ну вкотре, блядь! Давай, Хадсон. На кого ця подача? Знову перед собою відбив. Відбив вже, дякую. Диви, прихопили. Браво. Ну що я можу сказати? Мінус один турнір. Три офіційні поєдинки, дві поразки, одна нічия. Чесно кажучи, таке щось. Там далі в нас є з ким грати, і Арсенал, і Ференцварош, Ліга Європи. Треба от зараз щось зробити, треба якісь зміни для того, щоб нормально війти в наступні поєдинки. Ця нестабільність, чесно кажучи, вона мене вибиває з рівноваги. Повертаємось на трансферне вікно. Хотіли ми підписати з Челсі Естеваю, але, на жаль, ну по грошам ми взагалі не вивозимо. Натомість з донецького Шахтаря все ж таки ми підписуємо Ісака, мільйон вісімсот тисяч. Це прям дуже хороший трансфер на перспективу. Також, згідно ваших рекомендацій, я поцікавився за Едерсона, але там просто якась захмарна ціна. Стосовно П З Веслі, якщо з клубом перемовини пройшли взагалі без проблем, то от з самим футболістом, на жаль, ми не змогли домовитись. Наступний матч в чемпіонаті Англії, гра проти футбольного клубу Вестхем. З глибини поля Гібс Вайт віддає чудову передачу, і тут Ігор Джезус! Ігор Джезус вирішує в цьому моменті. Пізніше знову Гібс Вайт віддав на Мемфіса, і це два нуль.
І ви тільки подивіться, як в цьому матчі роздає Гібс Вайт. На жаль, тут стійка, але кіпер фолить і це пенальті. До м'яча підходить Мемфіс Депай і спокійно на досвіді переграє голкіпера. В кінці матчу я випустив Ісака і тільки подивіться. В своєму дебютному матчі Ісак забиває гол. дев'яносто третя хвилина, рахунок чотири нуль. Він святкує цей забитий гол, як його кумир Роналдіньо. Прекрасний розгром на домашньому стадіоні, вболівальники просто в захваті. В оренду в Етіхад відправляється Тайво Авоніві. Зарплатня ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Поразка, перемога, поразка, перемога. Це зараз у нас повинна бути поразка. Потім перемога, потім поразка. Треба цю серію точно переривати. І після трьох зіграних турів в чемпіонаті Англії ми займаємо третю позицію. Арсенал, до речі, попереду. У них на один бал більше. Ми якось нормально йдемо, я вам скажу. Я прям здивований. До речі, мені цікаво, чи Зіна зможе зіграти проти Арсеналу? Та наче може. Але випускати не будемо. Дуже сильно мені сподобалась гра Хевена в минулому поєдинку, тому і на цей матч він виходить. В нападі Джесус Депай, Гібс Вайт, зліва Хадсон Одої, Ндоє, опорна зона за Андерсоном. Тут навіть не обговорюється, зліва Хартман, справа Аїна, Мурілля, Хевен, Селс. Ну що ж, друзі, поїхали! Арсенал проти Nottingham Forest. Другий такий серйозний виклик в цьому випуску. З Челсі ми абсолютно нічого не змогли зробити, там переїхали нас просто потягом. Мемфіс Депай. Як обходить, робить подачу на дальню! Рая. Дає передачу. Гьокеріш пробиває! Перший небезпечний момент біля наших воріт. Ні-ні, чувак, так не можна крутити. Ти просто не закрутиш. Це в мене звичка з еф ка двадцять п'ять. В двадцять шість це не працює. Селс! Ох, що цей чувак робить на виходах? Давай, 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 Там! Мемфіс Депай! двадцять п'ята хвилина! Помалу, але мої гравці починають притиратись один до одного. І от як бачите, виходить забивати. Виходить, що ми вміємо це робити. І виходить, що в нас Мемфіс Депай кращий бомбардир команди. Гьокеріш пробиває повз ворота. Подавай. Непогано. Вони там набивають цей м'яч. Закриває. Так, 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 треба, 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 треба його тут зупиняти! Нехай так, Хартман. Якщо що, заміни в нас є. Виніс. Удар. Це було вже неприємно. Нічого страшного. Головне не розкисати, тому що перший тайм ми провели досить таки непогано. Що? Ви бачили? На дві хвилини ігрового часу запустили швидше опонента, ніж мене. Чудово! Хевен, де він просто красунчик. Хто його рекомендував, пацани? Від щирого серця вам вдячний. Nice. Та якби ж пройшло, ми будемо намагатись забити ще один. Не хочеться мені тут відпускати такий поєдинок. Об'єктивно, ми маємо хороший шанс. Маріно. Ох, яка передача, але тут Мурільо підчищає. Воно.
Калімендо. Калімендо! Добігався. Едегор. Ого, відкрутив, але Зіна. Та ну ви що? Зінченко знає всі ці уловки. Хорошо. Браво! Бий звідти. Тим не менш, на Емірейтс ми здобуваємо нічию. Ну, вірніше, це Арсенал здобуває нічию. Ми в цілому то непогано грали і перемагали по ходу матчу, тільки от Арс відігрався.
The venue for this match is to gain possession. Can they nudge in front? And a goal! And it's opening up. In it goes! The visitors are concerned here.
Тільки но мені здалося, що начебто все окей, вже ж притерлись, програли Бернлі два нуль. Але зараз, друзі, старт Ліги Європи. Напевно, найважливіший турнір після Прем'єр-ліги Англії в цьому сезоні для Nottingham Forest. Чому другий по важливості? Тому що важливіше англійської прем'єр-ліги для англійської команди нічого просто не може бути. Ну, можливо, ел че. По основному складу в нападі в нас Ігор Джезус та Депай. Під ними Гібс Вайт, зліва Ндоє, справа Баква. Опорна за Андерсоном, зліва в захисті Хартман, справа Аїна, пара центральних Мурілля, Міленкович, в воротах Сел. Заберу хвилину вашої уваги. В мій власний футбольний instashop заїхали ретро-футболки збірної України та м'ячі Ліги Чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість і ще багато чого цікавого. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Приємна ціна, хороша якість і головне, все надійно. Ну що ж, я сподіваюся, що зараз ми все ж таки заберемо перші три бали в цьому турнірі. З першого поєдинку і одразу треба успішно стартанути. Хартман, до речі, дуже непогано зайшов на склад. Як ви бачите, у Зіни поки що ніяких шансів. Там! Вайт! Вайт! І поки забиває Вайт, Зіна і в центрі поля не буде грати. Морган Гібс Вайт. Ось такий початок від Nottingham Forest. Мені це подобається. Вже до п'ятої хвилини ми повели в рахунку. До речі, за Ференцварош грає Набі Кейта. Капітан цього футбольного клубу. Ой, як же ми розриваємо їх захист. Мемфіс Депай. Мемфіс Депай. Юсуф, ніхіра собі він бігає небезпечно! Кароселс. Там! Пу! Мемфіс Депай! тридцять сьома хвилина, рахунок стає два нуль. От тепер можна вже констатувати. Дуже впевнений старт в ЛЄ. Ой, браво! Боже мій. Мемфіс. Удар. Окей. Ну що ж, друзі, після першого тайму два нуль. Я думаю, своїх вболівальників ми точно порадували. Впевнена перевага в два голи, я думаю, зараз важливо не пропустити. Оце прям головна задача на другий тайм. Нехай ми не заб'ємо, тут нічого страшного. От якщо пропустимо, то це вже буде трагедія.
Who can they pick out?
О! Селс! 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 Ніхрена там було спасіння! Він виходить, помиляється. Удар! Пусті ворота! І сейв! Фавбет, твій всесвіт гри.
Levy. Oh, they were in it.
Там. Закрий. Хорошо.
Celebrate away from the opposition.
Ну, я вам скажу, це прям дуже потужний старт в Лізі Європи. Ну що, дамо пограти трішки молоді. Пас на Зіну.
Say, but the manager decides that this is the time to make a change.
І туди.
Pie?
На! Добий!
Well, well, hit chance.
Ну що, четвертий.
Can he put it away?
Джезус. Так! Буде четвертий! вісімдесят шоста хвилина, потужним ударом він прошиває голкіпера. Або Фані. Удар! Забирає Сел. Все, друзі, звучить фінальний свисток. Прекрасний старт від Nottingham Forest. чотири нуль в себе вдома. Фани, як ви бачите, шаленіють. Далі в нас Сандерленд. І потім знову Ліга Європи проти Браги. Наступний місяць, я вам взагалі скажу, буде такий важкуватий. Там і Брага, і Ньюкасл, і Утрехт, і знову Челсі, Борнмут. Та взагалі всі матчі А П Л вони складні. Плюс до цього ще накладаються поєдинки Ліги Європи. В майбутньому у нас буде дуже насичений графік. Як ви бачите, в А П Л ми вже на восьмій позиції. Після п'яти зіграних турів на сім набраних балів. Лідирує Тоттенхем. Ну а в Лізі Європи, звісно ж, ми на першому місці. Ніхто не відгрузив чотири, так як ми. Отже, друзі, на цьому ми закінчуємо наш випуск. Окрема подяка тим, хто писав в коменти свої трансфери. Ви дійсно мені дуже сильно допомогли. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру. Не ховай.